Слава Ісусу Христу! Ми продовжуємо нашу рубрику «Запитуйте, відповідаємо». Так, слава Ісусу Христу! Чи може таки правда, що душа людини після смерті проходить спочатку митарства, а потім оприділюється, куди їй – у пекло чи в чистилище? Як думаєте, чи це можливо? Ну, поняття митарства – це поняття православне, це вчення православної церкви, так? Православна церква каже, що чистилище немає, є там душа проходить якісь митарства. Ну, це примірно так, як я пояснював про стан душі, який людина після смерті відчуває в собі стан душі, в якому знаходиться. Православні називають це митарство. Ми кажемо, що це є чистилище, місце дочасної кари, де людина проходить очищення, і завдяки молитов живих, жертв, які приносять за померлих, служба Божа, яка служиться за померлих, за рахунок оцих всіх жертв, душа отримує спасіння, отримує прощення і приближається до Бога. І якщо говорити про митарство, я практично дуже не знаю, що мається на увазі, як вчить православна церква про митарство. Ну, знаю, що це вчення православної церкви. Достеменно то не знаю, але я думаю, що це, ну, розглядаю це як, ну, подібне, як вчить греко-католицька церква, так? Чи греко-католицька, чи римо-католицька, як вчить католицька церква. Думаю собі, що моє діло проповідувати те, що вчить наша церква, але з любов'ю і пошаною ставиться до всіх інших звичаїв і обрядів, які церкви, які рахують себе християнами. Бо тому що Спаситель у нас один – Ісус Христос. Вчення різні, і кожна людина має собі право вибрати, яка дорога для неї є ближча, яка дорога для неї є зрозуміліша, яка дорога для неї є, ну, її дорога, дорога, якою ми йдемо до Христа, до спасіння. Так, ідемо далі. Отче, ви кажете про ворожок, <laughs> це хороша тема, про ворожок, що це для тупих. <laughs> Ну, І що вони не мають сили, якщо в них не вірите, а якщо на рахунок отця Братковського, а маєш тобі, він говорить зовсім по-іншому, на рахунок ворожок його дитину відьма вбила. Якщо вже отець Братковський слабкий у вірі, не боїться відьом і ворожок, то що тоді казати про простих слабких людей, які є легкою ціллю для слуг диявола? Якщо отцю Братковському не вдалося захиститися від відьом, то як захиститися від ворожби і відьом звичайних людей? <laughs> Питання таке цікаве, інтересне. Отець Роман Братковський мій друг. Я його дуже люблю і шаную, і поважаю. Але хочу сказати вам таку штуку. Дивіться, по-перше, відьма, ви кажете, що вбила його дитину. Та. Я, по-перше, не знаю тої історії. Не дуже тим переймався, ну, не знаю. Я чув, що таке було, він давав вроді інтерв'ю на Радіо Марія. Ну, я не знаю специфіки того, як то було, але кажу вам, загально, якби любий священник на це відповів. По-перше, дитина, відьма вчепилася дитина, а не Братковського. А якщо хочете знати, кого диявол береться спокушувати, так найперше він спокушує тих, хто, ну, серйозних, так? А ворожка – це трошки друге питання. Ворожка не завжди може добратися. Щось вона не взялася до Братковського, бо вона йому нічого не одна зробити. А береться до дитини, до близьких, до ще когось тих, щоб його вразити, так? Щоб його зачепити. А до нього вона не годна доступити. Злий трошки інакше працює. Він шукає тих дужчих, так? Тих, яких йому є цікаві. Він береться до священників, до монахів, до єпископів, бо тому що йому важно, щоб жертва була, ну, достойна, так? Він не буде брати якогось там жебрака, який там валяється, піяка якогось безхатька, якогось там валяється попід мур п'яний, постійно немитий. На що йому з нього, так? Яка йому радість того? Він його зловить на смертні постели, та й все. А до таких людей, які прилюдно проповідують Христа, які навертають людей до Бога, от таких диявол буде зачіпати. А ворожки – це трошки нижча каста. Це ті, які попалися на вудку злого духа, який злий обманув, а всі ворожки – це є обмануті хитрим контрактом диявола.
який десь навіть дає їм якісь привілегії, дає їм навіть якусь силу, дає їм навіть можливість бачити майбутнє. Та, бо диявол десь речі ці трошки є привідкриті. І він цим портить людей, бо якщо Бог закрив від людини майбутнє, значить їй його не треба, бо вона тоді має цінність життя. А якщо людині дати конспект і написати, чим вона живе, то їй буде, ну, життя буде втратить сенс, втратить красу, втратить той шарм. І коли ми говоримо про ворожок, який є продуктом обману то, ну, здурених людей, яких злий дух здурив контрактом, він їм бреше. І вони всі контракти підписали, вони всі обдурені. Бо то, що диявол їм там пообіцяв, того не буде. Не буде. Він їм дає оці земні всякі ці привілегії, навіть когось оздоровить, когось там, наприклад, приворожить, когось там ворожка може виробити на смерть, комусь там ще може щось зробити. Але подлук того, що цінність її душі вже є продана, що вона буде користуватися в цьому світі оцими привілегіями, вона так думає, що це привілегії. А потім буде жити із сатаною десь там у якомусь окремому місці, де не будуть страждання, а вони будуть далі знущатися над смертними чи там якось інше. Це ілюзія, якою диявол завжди купляє отих ворожок, які стали на його на дорогу. Бо диявол працює із тими, хто дуже важний, так? А ворожки займаються якраз тим, щоб робити шкоду людям праведним. І тому ворожка не має тої сили, такої, як вам всі здає. І коли ворожка би пробувалася чіпати до Братковського чи до мене, <laughs> їй би нічого не вийшло. Вона береться до тих, хто боїться, хто не знає, хто не вірить у Бога, хто має слабку віру, хто є низький інтелектом. Такими людьми дуже легко колотити. Мудрими ти не дуже наколотиш. Як ти, ну, от, наприклад, є у мене такий друг професор Дичковський, та? Я його дуже люблю і поважаю. Якби йому ворожка сказала: слухай, Роман, іди візьми тако зранку назбирай роси, поки сонце не зійшло, зірви три квітки з чужого поля, і понеси там десь закопай там на схід, як виходити з села. І скажи такі слова, і тобі буде добре, ти захистиш дисертацію. Як ви думаєте, що би мій Роман сказав на це все? Він би сі посміяв, ти все. Він така дурна. 100%. А якщо сказати якісь цьоці, розумієте, яка школа для неї скінчила в 6 класі, Бо вона вже почала задовольняти на хлопців. Та й все, а з 8-го пішла до колгоспу, та й така історія. То вона, звісно, що якщо їй сказати, що слухай, до схід сонця назбираєш таку роси, береш у таку посудину, візьмеш, яку ще в тебе ніхто в хаті не видів, то підеш, але будеш сі вертати з полі, щоб тебе ніхто не бачив, піде рано. Рано піде, поки сонце зійшло. Знаєш, і по дорозі з трьох господарств зірви три листочки, розумієш, кидаєш у той цей. Потім там говориш такі слова. І що думаєте? Та ці газдині все так зробить, як має бути. І ще й так буде переживати, як на випускних екзаменах не переживала. Бо тому що їй ціла ворожка сказала. І так сказала. А вони ж придумають всякі оці прийомчики, розумієш, такі, щоб людина тупо їх виконувала. От, і все. І тому от така буде моя відповідь за ворожку. Ворожки для тупача, для тих, хто тупі. І для тих людей, щоб зробити шкоду нормальним. Вони більше нічого не годні зробити. А диявол приступає до тих, хто посерйозніше. І тому я не хочу ображати ні отця Романа, ні нікого іншого, але отець Роман досить розумний, глибоко віруюча людина. І тому ворожка до нього і не чіпається. А хоче зробити йому шкоду і зробити йому боляче. Тому молимося за своїх священників, не забувайте. Моліться за своїх священників. За отця Романа моліться, за мене моліться, за своїх священників, яких ви маєте, моліться. Навіть якщо ви не дуже ходите до церкви, узнайте, хоч як ваш отець це називає. І змоліться молитву, бо тому що молитва праведника має велику силу. Моліться за своїх священників. Дайте йому щит віри, шолом захисту, розумієте, дайте йому меч духовний в руки. А це все, це якраз є молитва вірних людей. Тому моліться за наших священників, моліться за наших єпископів, моліться, тому що, щоб ми мали силу протистояти злу. Зло, воно хитре, воно підле і шукає слабинок людських, так? Шукає там, де воно може залізти. І як вона та відьма підобрала до тої дитини Романові отця, я не знаю, як вона підобрала підхід, але не завжди віра може встояти проти ворожби. Бо ми віримо у Бога, а тут працює диявол. Розумієте, яка справа? Так що утверджуйтеся у вірі, наповнюйте себе добрими ділами. Бо коли прийде Господь, щоб ти міг чистим вийти йому назустріч і царювати з ним безкінечно на віки вічні. Амінь.
Так, і ще одне запитання. Чому мучать бридкі думки? Не хочу і мені встидно, аби не було гріхом. Я намагаюся відганяти, але думки є противні для мене, мучили мене і намагалася молитися, але проходить, і на другий день знов з'являється мозок, замалює, чи як я не хочу, і боюся, аби не піддатися. Дякую вам за духовне причастя, за проповідь, на навчання, за невпинну працю і пані Світлані за все. Відганяти думки, бридкі думки не хочу, бо мені встидно. Ну, знаєте, думки – це така штука. Ми так побудовані, так? Через судження ми стверджуємо або заперечуємо. Ми сприймаємо якусь правду або відкидаємо. Ми приймаємо рішення робити щось або не робити. А часом, коли мозок не хоче приймати рішення, він починає бавитися. Знаєте, він починає бавитися у своїх ілюзіях і хоче бавитися у своїх фантазіях. Фантазії, вони нам є необхідні, бо вони повинні створювати для нас якесь середовище, в якому ми маємо себе відчувати затишно, відчувати себе у безпеці, відчувати себе щасливими. Ну, людина часом собі думає, от я от зроблю то, буде в мене отак, куплю собі машину таку, буду, в мене буду такий щасливий, буду їхати, буду щасливий. Але машину купити – це дуже добре, але, по-перше, ви знали, що кожну машину треба заправляти. До машини треба купляти колеса. Машині треба, відповідно, за нею слідкувати, щоб вона їздила. Треба дивитися, щось там, десь щось там не робиться, треба слідкувати, щоб вона постійно була на ходу, слідкувати за тормозами, слідкувати за жидкостями, щоб був туди все залито було в радіатор, щоб масло було, щоб все було. Треба, щоб за машину треба слідкувати. Крім того, що вона є хорошо, є дуже багато тих речей супроводжуючих. Я для чого це все вам розказую? Бо тому що, коли ми мріємо про машину, ми розуміємо, що наші мрії мають не тільки бути щасливі, а вони мають трошки ще розуміти, що коли я думаю про мрію про машину, я ще повинен думати гараж, де вона буде стояти, і все, що з тим зв'язане. Коли вам приходять бридкі думки, я просто не розумію, якого вони змісту, і не хочу знати. Бо мені, в принципі, все одно, мені хватає тих глупстей, яких я почув та й побачив. Якщо вони еротичного змісту, то вони є небезпечні тим, що це дуже сильна емоція, і вони, як правило, будуть собі кожен раз, коли ти будеш думати, площа от тих, на яких будуть знаходитися ці думки, буде збільшуватися. Територія оцієї фантазії буде чим раз ширша. І тому, якщо ці думки от такого змісту, то в них треба запрошувати, у ці думки запрошувати людей, яких для тебе є авторитетом. Щоб ти, ну, тобі було встидно думати це. Ну, наприклад, ти щось там думаєш, кажеш, а якби тут був отець Василь, і це все, і думки мої побачив, це все. А якби тут була моя мама, а якби тут було там ще там мій начальник, або ще там щось, так? А ще ліпше, і, ну, я так на крайній случай, але все рівно запрошувати Ісуса Христа, знаєте, до цих думок. Не хотілося би, але ну, все-таки, Господи Боже, прийди, ну, розганяй це все. Бо, як правило, часто ці думки ми не дуже проганяємо. Ми кажемо, що вони нас мучать, але вони є, та й добре, що є. Ви скажете, що у вас не так? Так я про вас і говорю. Рівно у вас і так. Ті люди, які не любуються у паскудних думках, а у них їх нема. Нема. Не треба любуватися в тому. І вони прийдуть. Не треба розширювати зону дії тих думок. Не треба. Бо тому що потонете у тому морі бруду. Не треба. Кличте всіх туди, у ті думки своїх близьких, авторитетних, а на кінець запросіть Ісуса Христа. Господи, все. Це місце оцього блуду, оцього бредоти я хочу, Господи, змінити. Я хочу, щоб більше цього тут не було. Спали оцим вогнем своїм, отут спалив оце всю цю нечисть, цю бредоту, це все, що мені лізе в голову. Не хочу про це думати. Хочу, Господи, подорожувати в своїх думках разом із Тобою. Хочу, Господи, думати про ті речі, де Ти будеш мені там присутній.
І тоді буде, то думаю, що буде все добре. І тоді у вас будуть чудесні думки, які вас будуть радувати. Думки мають бути такі, щоб ви були щасливі. Думки, які вас будуть спокоїти. Думайте про плани, що будете робити після війни. Думайте, що будете робити в неділю після служби Божої, коли підете до церкви, що будете робити після служби Божої. Бо дехто думає, та чекайте, то треба перший раз подумати, чи я піду на службу Божу. Ні, не треба думати, чи ти підеш. Думай, що будеш робити після служби, бо ти на неї точно підеш, не треба думати. Ідеш і все. А думай, що будеш робити після служби. А щоб ти дуже не думав, позвони до колеги, скажи, слухай, а давай цієї неділі йдемо до церкви. А ти кажеш, що таке стало? Та ні, я хотів просто після церкви піти десь пиво випити з тобою, посидіти десь на березі річки або з'їздити десь на ставочок. Але після служби. Плануйте добрі думки, думайте добрі речі, і тоді життя ваше зміниться одразу.